Любов Тимофіївна! Піщеленко Катерина Іванівна! Горопашна Ганна Кирилівна! І наймолодша учасниця Кудинець Марина, Старий Хутір! Зварені за стародавньою українською, зіньківською, вішнянською, гопівською.
Чекай. Мені першому.
Та мужикові даємо же ж пробувати першому, конечно.
Ви зараз всі дуже чемно.
Слухай, що
Публіка і гості сьогодні просто фантастичні. Оплески гостям! Чемно підходите до наших господинь і пробуєте, але дуже
Мені можна ложку, мені борщ нужен.
А ложечки? Ви нам ложечок дасте?
І ми обрали найсмачніший,
Віка, Лена! Дай ложок.
найдовший, найвкусніший, як кажуть жінки, борщ в глиняному горщику.
Не бачила.
Зразу попереджаю, завдання перед вами неймовірно складне.
Зараз принесу. Дякую, дякую, Марина.
Ви розгубитеся в цьому різнобарв'ї смаків. Я попробувала лише три борщика і вже не знаю, який краще.
Ну що, Лена?
Можна, да, Лена?
Да. А як хто що вибирає чи як?
А у тебя фотоаппарат? Мені, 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 мені.
Так.
Давайте вам я сюди насиплю, як ви там?
Ось сюди. А.
Не морочте мені голови.
Так хто вам морочить, ви ще не сипали.
Зелений з курочкою, потім ну, простий, селянський.
А другого сюди мені.
А, це свиний. Це свиний. Простий селянський, пісний і з рибою з фасолею.
Ура, спасибо.
А ще є, а з рибою є?
Є.